Діти з Луганщини приїдуть відпочивати до Львова. Про це сьогодні домовилися очільники областей під час підписання угоди про співпрацю. На першу групу дітлахів очікуємо вже на День Незалежності. Про спільну роботу із Заходом приїхали домовлятися майже шість десятків міських та сільських голів Луганської області. Гостюватимуть луганчани на Львівщині декілька днів. За цей час можновладці планують обмінятися досвідом щодо децентралізації та розвитку створення територіальних громад. Для зміцнення співпраці керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз запропонував чиновникам частіше їздити один до одного в гості, ділитися ідеями та напрацюваннями.
Сьогодні у мене проблема з кадрами, тому що ті, хто ну, багато в'їхало, скажімо так. І сьогодні у нас і в міліції, і в прокуратурі десь 50-30% вакансій. І сьогодні в адміністрації у мене теж є проблема. І, можливо, якраз це, що ми зможемо мої приїхати сюди навчитися, ваші поїдуть туди.
Ця угода передбачає досить широкий спектр, тобто у всіх галузях господарства, освіти, медицини, культури, воєнної стратегії. І насамперед досвіду об'єднаних територіальних громад. Буде обмін дітьми, які приїдуть сюди на канікули. Є ідея запросити на День Незалежності до Львова. Може бути обмін студентами, обмін фахівцями.
Чиновники з Луганщини побачили, як ремонтують дорогу Львів-Самбір-Ужгород, аби згодом на сході впроваджувати такі ж технології асфальтування. Місцеві розповіли, де узяти гроші на нове покриття шляхів. Львівщина – одна із областей, яка додаткові кошти отримує із програми перевиконання митних платежів. За 2 роки війни 10 львівських бійців одружилися із луганськими дівчатами. Від цих шлюбів вже народилося п'ятеро діток. Ці пари доводять: Україна єдина і жодні бойові дії їм не стали на шляху. Утім, окрім щастя, війна приносить й довгі роки очікування. Вони не бачилися майже 2 роки, а сьогодні довгожданна зустріч для батьків двох військовослужбовців Романа Дунайського та Олександра Дьоміна. Побачити синів ще зранку було мрією, але вже за декілька годин рідні змогли обійняти своїх захисників. Хлопці служать за контрактом у 80-й десантно-штурмовій бригаді. Про пережите пекло на передовій говорять неохоче. Додому їздять рідко, адже їх немає ким замінити. Тому сьогодні бійці не приховували сліз та емоцій. Про незаплановану відпустку і можливість приїхати додому хлопці дізналися нещодавно і одразу вирішили зробити сюрприз татові й мамі. Але відпочивати вояки будуть недовго, лише 2 тижні.
Бо я мав їхати 27 числа, як відпуск. Я казав, типу, зараз затримують, не дають відпуск.
Вона не знала, що я маю приїхати.
2 роки. 2 роки з початку війни дитина в мене знаходиться на сході, Луганську, Донецьку, де тільки можливо. І все, і 2 роки я чекаю дитину. Зустрічаю, провожаю. Сльозами зустрічаю, сльозами провожаю. Сьогодні в мене емоції радості, тому що я усвідомила, що я не дарма прожила на цьому світі. Виховала дуже хорошу, чесну, порядну дитину. Мені важко говорити.